Сьогодні ми проводили інформаційну сесію на тему порядок відновлення втрачених документів. Треба розуміти, що в умовах, які склалися в Україні, люди дуже часто під час переїздів, під час знищення житла втрачають свої особисті документи і не мають такого загального уявлення, в якому порядку їх потрібно відновлювати. Наша команда працює на території Запорізької і Дніпропетровської області. Окрім інформаційних сесій, ми також надаємо безкоштовні юридичні консультації бенефіціарів з будь-яких питань, які у них з'являються, а також супроводжуємо справи у судах. Займаємося написаннями позовних заяв, документів процесуального характеру, окрім кримінальних і господарських справ. Питання, з якими до нас звертаються люди, дуже різні. Вони стосуються встановлення статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, визнання права власності на майно, а також оформлення спадщини. Звісно, що з цими всіми питаннями ми допомагаємо людям.
Мене звати Олена, так як Маріуполь зараз в окупації знаходиться, там померла бабуся дитини моєї. І залишилося дві квартири у спадок. Але вступити у спадок через нотаріуса не вийшло, тому що документи залишилися там. І ось ми звернулися до Михайла, ось він нам допомагає зараз з позовними заявами.